Чи відчуває Р Ф нестачу боєприпасів?
Ні, те, що там не вистачає, це сто відсотків. Там навіть не те, що нестача, нам тут говорять, що навіть якась ватерлінія, знаєте, якась тупікова ситуація, коли може їх взагалі не бути. І зараз по колесниці, по королю мечів, що зараз є велика кількість посланців по світу, які збирають ці боєприпаси, якимось чином цим займаються. Так що вони над цим працюють, там дійсно дефіцит.
Чому атаки безпілотниками з боку Р Ф не припиняються, незважаючи на те, що військові експерти стверджують, що у Росії майже не лишилось дронів?
Тут декілька питань. Перше, чи залишились там дрони? А я б не сказала, що там не залишилось дронів, тому що нам показують, що щось працює, щось без кінця виготовляється. З дронами там якраз все нормально. Це я не підтверджую цю інформацію, не знаю, для чого вони це говорять. А чому не закінчуються атаки? Стратегія, стратегія виснаження, стратегія, е, знову ж тема переговорів в нас вилазить. І очами саме Росії, що це доволі успішно в них виходить. Вони мають доказову базу, що це працює, так що таким чином вони, через що вони і далі будуть продовжувати.
Чи вплине на перебіг війни в Україні те, що Росія спільно з Іраном проводять військові навчання?
Вплине, тому що навчаються чомусь тому, що вони не вміють. Це щось нове, що зовсім недавно якось чи, чи стало, чи воно з'явилося. Ну, щось, що тільки створили, нам говорять по трійки пентаклів. І там, як вони покладаються на те, що потім вони можуть швидко змінити стратегію. Зовсім такі, я б сказала, навіть лічені місяці. Так що так вплине.
Чи вплинуть санкції, запроваджені проти Ірану, на політику цієї країни щодо постачання зброї Р Ф?
Частково. Тут саме частково, там на рівні того, що можуть навіть десь призупинитися, по-моєму, я це говорила, а, але потім вони якісь чи нові шляхи. Е, тут говорять, що вони викрутяться, придумають, і в будь-якому випадку це все буде працювати. Частково воно спрацює на першому етапі.
Чому ворог останнім часом зосередив зусилля на обстрілах невеличких містечок в українському тилу?
Ну, тут насправді все просто, е, тому що це просто, це, знаєте, якась доступність, це можна зробити максимально легко, не потребує якогось такого уміння, розуміння, так що це щось як легке.
Чи вдасться Україні домовитися з НАТО щодо гарантій безпеки ще до вступу до Альянсу?
По четвірки пентаклів нам говорять, що вдасться. Але була б тут десятка, то я б сказала, так, все добре, а тут тільки четвірка. І четвірка сама по собі, знаєте, вона говорить про вдасться в якимось окремих напрямках, які просто конче не потрібні, там не про нюанси, там не про розроблення якихось стратегій, якесь те, те, що лежить зверху, те, що конче потрібне, і дуже багато питань саме по четвірки. Його мало. От по четвірки дуже мало, гарантій мало. Так, вони є, але їх не вистачає. Потрібно більше, більше, сильніше, більш масштабно, при тому більше країн. Але от на такому рівні так домовимося. І воно, як ви бачите, звідси у нас вилазить таке п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони, так, ми домовимося, ми будемо мати якісь гарантії, але наскільки я розумію, тут у нас є така хороша карта, сім, семірка, і вона говорить, знаєте, що це все трелі, і воно, якби різні експерти будуть говорити, ну, що це неправильно, це, ну, можливо, це як те, що нам дали за зброю, і тут може бути подібний повтор.
Чи пропонують в НАТО реальні дієві варіанти допомоги Україні?
Трійка мечів. Чи є реальні дієві на сьогодні? Ні. Е, є обіцянки. І обіцянки саме цікаво, вони такі, знаєте, ем, такі радушні, що обов'язково коли-небудь. Але навіть там ми розуміємо, що воно не спрацює. Там п'ятдесят на п'ятдесят, що вони їх виконають, а можуть і не виконати. І зараз на сьогодні нам говорять, що все йде по трійки пентаклів. Це співдружність на рівні якоїсь допомоги. І знову ж мінімальній допомоги.
Чому деякі політичні експерти вважають, що Захід не зацікавлений в закінченні війни в Україні?
Ну, перш за все, це бізнес, це те, на чому можна дуже довго заробляти гроші. І це і перше, і друге, і третє. Чому конкретно? Тому що, знаєте, знаходячись Україна на війні, вона е, працює на інші держави. Тут в нас піднімається тема е, того, що е, саме по п'ятірки пентаклів, що і наші біженці там працюють і закривають ринок праці за кордоном. Е, піднімається тема, що можна багато що прокрутити, провернути, те, що не можна було б зробити, якби в нас не було війни, і це все на плюс. І головна тема – заробити гроші.
Чому деякі експерти вважають, що навіть вихід Зе Се У на адмінкордони дев'яносто першого року не призведе до припинення війни?
Це про те, що саме позиція воюючої країни, їм буде важливо робити саме оце, що вони якби підвойовують, і далі показувати свою силу. Ніхто не згодиться, що вони програли. І якщо ви згадаєте, я говорила, що навіть якщо завтра ми підписували, то в будь-якому випадку Росія б виграла в якої, в якій своїй трактовці цю, цю війну.
Чи зацікавлений Путін в переговорах з Україною зараз?
Ні, тут дуже сильна зацікавленість. Вона сама по собі йде по місяцю, ця зацікавленість, що це, знаєте, це обман, це для того, щоб обхитрити і так далі. Але там дійсно не вистачає ресурсу. От не вистачає там ресурсу, що хочете мені говоріть. Нам дають це по Справедливості це про те, що йому важливо якось стримати, важливо е, мати, мати заключення, та, так зупинити його, але це не, на, не назавжди. Це, це щось як слідуча афера, і от воно як афера йому потрібно.
Чому в Європі знову просувається думка про те, що війну в Україні треба завершувати якомога швидше і на будь-яких умовах?
А тут доволі цікаво, тому що е, Європа розуміє, що їй за цю війну потрібно платити, а Європа не звикла платити. І, знаєте, тут краще зупинити. Я знаю, що комусь не сподобається, але нам тут дають, що краще втратити Україну, така доволі картинка, так, чим взагалі за неї платити. Втратити краще, чим платити. Оце таке ставлення.
Чи вдасться залучити порти країн Балтії до процесу експорту зерна з України?
Ну, я думаю, що все-таки вони будуть працювати, ті порти, е, якщо там закінчиться. Тому що чи хочуть вони працювати, так, це було б їм вигодно, вони б на цьому б заробляли гроші. Е, так що вони тут точно готові, тільки в мене дуже багато питань саме до цієї готовності, чи воно дійсно буде працювати.
Чи вдасться енергетикам належним чином підготувати енергосистему України до наступної зими?
Підготують. Трошечки не підтримую цю вашу фразу, що якнайкраще. Нам говорять, що вона буде працювати стабільно, так, там є варіанти, тому що від, багато не відремонтовано, і воно іноді це буде на грані, але вона стабільна. От на зиму ми зайдемо стабільними.
Чому в деяких регіонах України і досі тривають періодичні відключення світла?
Іде реконструкція. Тут ремонт, реконструкція, щось міняють, щось. Тут безкінечні якісь ремонтні роботи, налагодження.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.